Всім привіт! Ну що ж, у нас потепліло і ми починаємо плідно працювати на малині. Переходимо до перегляду відео. Розкажу детальніше, що ми робимо. Погнали! Так, з першими промінцями сонця у нас з'являється така картина на малині. Що це може бути? Так, дивимось. Це нічого інше, як хлороз. Була велика кількість опадів і, ну, одним словом, що малина не справляється засвоювати всю воду. І от така картина виходить. Тут салатовеньке, тут зелененьке. Ну, дуже добре видно прояви хлорозу і стресу на малині. Що нам потрібно зараз? Зараз нам потрібно забрати цей стрес, хлороз, ну і взагалі покращити ріст малини, дати вітамінів для кореневої системи. Як ми це все будемо проводити? Зараз детальніше покажу. Будемо проводити оприскування препаратом Хелатин, універсальний, йде для всіх видів плодових дерев, кущів, абсолютно для всього. І результат я вам постараюся показати, що вийде з цього чи не вийде. Ну, минулий рік він мені допоміг за рахунок того, минулий рік трохи спалили малину, підпалили, будемо так казати, раундапом. І він допоміг витягнути малину з дуже критичної ситуації, жорсткого стресу. Гадаю, що цього року він не менше поможе і зробить свою роботу, і буде хоч якийсь ефект. Отож, погнали дивитися, як я працюю. Всім приємного перегляду. Так ось, такий імпровізований в мене хімстолик, лавка біля колодязя, ну, колонки. Що ж хотів сказати по препарату. Так, препарат Хелатин універсальний. Вони є різні, абсолютно всякі, для росту, для розвитку, від стресу. Цей іде суто для всіх і для всього. Отак будемо говорити. Мікроелементи у формі хелатину. Позакореневе підживлення, препарат універсальний. Ємкість 1,2 літра. Я не пам'ятаю, ця баночка коштує щось там 800 гривень чи 850. Так, дозування 50 мл на 10 літрів води. Це виходить 100 на 20. Я лю, так, ковпачок в нас є 20 мл. От бачите, один ковпачок 20 мл. Я лю 6 ковпачків на 16 літрів води на оприскувач.
Тут можете почитати всі заходи безпеки. Тут рішення, проблеми, взагалі як оприскувати, що він дає, і склад. Саме головне, що нас цікавить, це різні мікро і макроелементи, які нам потрібні для гарної врожаю малини. Бачите, для чого він підходить. Квітів, декоративних дерев, кущів, бобових культур, баштанних. Ну, одним словом, чудо-препарат, <laughs> будемо так казати. На оприскувач 16 літрів, простий оприскувач. Заливаю 120 мл препарату, розвожу водою теплою, стараюсь, ну, такою літньою, щоб не було ще більшого стресу від холодної води. Бо я оприскую, ну, зараз 20 градусів там тепла, 22 на дворі, щоб не було такого різкого перепаду. Для того беру теплу воду. Теплою водою оприскую, і виходить досить непогано.
Дощ за вікном, ніби небо сльоза, я живу, як ві сні, знову бачу тебе. Ім'я твоє на губах замерло, далеко, далеко, я прощаюсь з тобою лиш до рання. До рання, я торкнусь тебе лиш до рання. До рання, знову ти, я лиш до рання. А пам'ятаєш, як літали над горами, пам'ятаєш, як любов їли ми руками, вино розпили і сміяли, нам здавалося, що ми в світі не тільки радість. Серце в руках так тремтіло тоді, ти хотів все віддай, а я хотіла в мріях літати. Ім'я твоє на губах замерло, далеко, далеко, я прощаюсь з тобою лиш до рання. До рання, я торкнусь тебе лиш до рання. До рання, знову ти, і я лиш до рання.
Ну і взагалі мені не дуже подобається загальний вигляд малини. Але я знаю, через що це, і на саму малину не грішу. Через те, що рання весна була досить тепла, і багато малини, багато пагонів почало вилазити з землі. І таким чином вони вже були сантиметрів 5, коли в квітні в нас випав сніг і вдарили морози, вночі було до мінус 3, мінус 4. І я рахую, що таким чином малину дуже сильно стресануло і її прибило за рахунок цих морозів. Тому я всім, чим зможу, буду витягувати її з цього стресу і, ну, буду намагатися, щоб вона мені відійшла трошки і почала гарно рости. Ось такий от загальний фон її, щоб було для порівняння. Ну нічого, а ми працюємо далі, прискаємо малину. Вже закінчив оприскувати малину і хотів уточнити по нормі витрати. На мою ділянку 7 рядків по 140 метрів вийшло два оприскувача по 16 літрів води. Цього, ну, достатньо з головою. Добре злити малину, щоб вона щось засвоїла по листку. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами, далі буде тільки цікавіше. Слава Україні! Героям слава! До побачення!